Як молитися, що маємо молитися? Для нас, коли ми чуємо про молитву, нас перше приходить, що просити щось від Бога. Ми так практикуємо завжди, що треба просити, це молитва. Коли я розмовляю з маленькими дітьми, що ми учимо дітей молитися за здоров'я, молитися, щоб ти була розумна. Так навчання, ну, так ми учимо, ну, особливо бабушки або дідушка, або батьки учать дітей молитися, щоб ти була здорова, ти була розумна. Добре, це треба просити від Бога, але молитва не тільки просити щось від Бога. І нам досить просити щось від Бога, нам не потрібно Бога. Молитва мала бути реальністю, що бути з Богом. Бути з Богом. Коли ми є з Богом, тоді далі, ну, не дуже потрібно просити від Бога. Якщо ми маємо Бога, тоді ми отримуємо все, що нам потрібно. І тепер, коли ми маємо якусь біду, ми шукаємо, які є самі сильні молитви. І шукає, до кого треба вертатися, до якої святи, хто нам допоможе. І які молитви, як треба молитися, якої молитви, коли, куди треба йти. І шукаємо сильні молитви або сильні людей, хто нам може допомогти. Якщо я вам чесно говорю, що я не то людина, хто дуже хотять їхати куди-то, де Марія являлася колись. Ну, це непогано йти туди молитися, це добре. Але я про себе говорю. Мені досить каплиці молитися, тому що там не тільки колись Ісус являвся, а Він сам є завжди там. Особливо, де є присутність причастя Євхаристії. Там Бог живе, Він там живе. І якщо ми можемо просто бути з Ним, це є саме прекрасне.
Я недавно говорила такий приклад, як телефон заряджається. Коли телефон заряджається, треба кабель поставити розетку, тоді заряджається телефон. Так само, що людина, коли є сидить з Богом, тоді заряджається. Заряджається не тіло, заряджається не розум, заряджається наша душа. Коли душа заряджається з Богом, Божим присутністю, тоді це йде до тіла і до розуму. Що я через це хотіла ділитися з вами? Для нас важливо тіло і розум, і важливіше це духовне життя. Якщо ми маємо Бога, ми будемо мати все. Не тільки шукати церкву, не тільки шукати Бога, коли ми маємо якусь біда. Ми так практикуємо наше життя. Не може бути церква або Бог така, як лікарня або така, як супермаркет. Ми не йдемо просто туди. Ну, ми йдемо в лікарню, коли ми хворіємо. Ми йдемо в супермаркет або базар, коли нам це потребуємо. Ну, дивіться в нашому житті. І церква теж, виходить, так само і для нас. Коли щось ми потребуємо, тоді ми йдемо до Бога. Тоді ми починаємо ходити в церкву. Тоді ми починаємо молитися. Не може бути так. А коли нам добре, коли нам погано, коли нам потрібно щось особливо, коли нам не потрібно. І завжди мало бути це зв'язок з Богом. І завжди мало бути на молитву. Завжди мало бути молитися. Тому що це важливіше.